Всім привіт, друзі, я Denson і хто?
Костя три сімерки!
Коротше, друзяки, сьогодні ми знаходимося в селі, да, ми, коротше, зомбі-апокаліпсис ми пережили. І вирішили переїхати, ну, назад приїхати в село, ну, відпочити там, оце все. Ну, бо опять надоїла ця суєта, тільки приїхали.
Я недавно їхав. Інший вже.
<clears throat> Да.
І от купив собі цілий пакетик пикровки.
Ні, ти ще в інший город їздити, типа, ну, я ж настоящий, той самий їхав город. Так, ладно, ми сьогодні, друзяки, йдемо в шахту, тому що, ну, ізумруди у нас є, але я хочу алмазики з костером знайти, ну, і там, може, желізо по можливості. Так, якось тільки акуратно і грамотно там спуститися нам потрібно. Але як нам це зробити, я ще ж не знаю. Все, друзяки, ми спустилися, трохи ногу підвернув, ну нічого страшного, все нормально. Так, дивіться.
Подожди.
О, погоди, це що таке? Часи висять.
Алло!
Да-да-да, я бачу. Що таке?
Може, давай вскриємо? Вскриємо?
Давай. А, ну, давай вскриємо. О, ого.
Ю!
Так, кирка, ось все, це я бачу, я часи теж взяв. Оу, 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 це що? Ой, да я впав. Капець.
Ти, походу, под ступеньки провалився.
Капець, да. Капець. Ладно, так, йдемо. А, нет, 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 я туди більше не піду. Ні, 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 ти що делаєш? Ти що, теж провалився? Я сюди провалююся. Так давай, краще ці ступеньки зламаємо, мені страшно якось. Ми, друзяки, вже скільки разів туди провалились. Що таке за штука, я не розумію. Там часи були намальовані.
Світло все. А це що?
Де? А, ну це якось.
Мені це напоминає цю машину часу, кстати. Трохи напоминає.
Да, думаєш?
Давай зайде.
Давай.
Вилізаємо.
Так, закриваємо, закривай там дверці. Я ту. Я закрив так. О, а, що це таке? Що це таке? А, фу, де ми?
Що? Де ми?
Де ми? Хто ми?
Е,
О, а, ми в селі? Ми в селі?
Подожди. Ну тут щось ніби щось не так.
Ага. Ну, по-перше, ми не там, де не заспавнились там, де ми зайшли. Тобто ми не в шахті зараз. Ну да, це село те саме, диви. Воно до здання похожі. Який це рік, інтересно? Що, реально машина часу була? Ой, блін, а. Погоди, тут же шахта мала бути. Помниш? Тут же шахта мала бути.
А говорив.
Чуєш, а може тут ловушка якась? Хоча вряд ли в цьому року. <gasps> Фу, боже. В цьому році навряд ли існувала якась ловушка. Ну, якісь такі ловушки. Добрий день, який зараз рік? Ти що, вообще, чи що? Зараз 2000 рік. 2000 рік? Що собі? Чи чокнуте якесь?
Ти що, Minecraft 1.0?
Може і так? Та ні, вряд ли, диви, бач, графіка така вся, ну, понова. О, мій дом.
Алло.
Ось мій дом.
Тут дом вже інший.
Так. Мона? Мона? Тут відкрито, але диви, тут взагалі, тут моя кровать колись стояла. Тут
Якась джакузі. А, іди звідси!
Ой-ой-ой-ой-ой, пішли. Та від. Так, ну, я лучше сюди вийду, все, до побачення, вибачте, ми переплутали дома. Так. Хорошо. Давай підвідаємо цю деревню. Пішли додому, в будинок мого сусіда. Диви, оцей ремонт, який я тут робив, взагалі немає його тут ні крапельки. Взагалі тут ремонту немає. Інтересно, дом мого сусіда, що він скаже? Можна? Тут так. Боюсь занозу загнати, не буду стукати, так, а в стекла. Боже, так, в стеклах нікого немає, наверху не знаю, наверх я вже не залізу. Коротше, ладно, не буду нікуди заходити, я. Фух, впав.
Ай!
Фонарі отакі от, ну фонарі такі всегда були.
Ага.
Що там таке, тебе що побили? А, що таке? Так, ладно, давай, пожи. Тут как будто щось не хватає, тут как будто щось колись було. А, тут грядки були, да.
Да, ніби да.
Тут грядки були. А це тут. Ось це твій дом, кстати.
А, що шукати ще?
Диви, реально, це твій дом, прикинь. Тобто замість фасаду такого, який там був в тебе, він такий кирпичний, типу, тут ще фасад наклали. Ладно, все-таки це твій дом. Я надіюсь, ми можемо. <laughs> Ай! Що він там?
Ви подумали, що я мене подала хату? Вона вам треба.
Що він там робить? Так, все, ладно, вибачте. Вибачте, так не буду. Що він там робив, інтересно? Так, сіно. Та й помню, тут деревню замінірували. Опа, на, погоди.
Добрий день, а ви знаєте, що тут за синя штука далеко стоїть?
Капець, тут диви, тут прилавки немає, тут прилавки були. Капець. Диви, дома кирпичні замість булыжника, фасада, тут походу якісь.
Прилавок нема.
А що тут? А, ну, адрес?
А це там даже дом тільки почав строїтись, диви.
А, да, реально, диви. Прикольно. Капець, диви. Големи, все, у нас голема в деревні немає.
Аж дом, аж дом тільки почав строїтись.
Да, дивись, голема, ну, голем такий, у нас голема не було в деревні.
Тікай, не вийде, тут стройка.
Та нічого страшного, дивись, тут як будто дом мав бути. Ти не підскажеш, тут як будто мав бути дом і якась тропінка мала бути ширша. Ширша.
Я так і кажу, що це щось точно не так.
Ширша. Давай спробуємо тихенько сюди зайти, піднятися. Кстати, погоди, я тільки що замітив, що в мене, ну, інструментів немає.
Подожди, ти добре це бачиш?
Що?
Воно може рухнути.
Криша?
Воно може рухнути.
А, ну да. Ну да. Ой, ой, я случайно голема задів. Я случайно голема задів.
Ти що зробиш, дебіл?
Сам такий, я тебе зараз з'їм. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Я случайно голема задів. Так, щось мені каже, що тут лучше не оставатися. Пішли, пішли. В друге,
Віталій, вернись!
пішли в друге місце, короче. Давай, телепортируємося. Фу, мене чуть, друзяки, голем не загриз, так, все. Я заходжу.
Бе, бе, бе. Так, давай заходь быстріше. Ти що, я теж вдарив? Так що? А, що це таке? А, йо, йо, це хто? Це хто? Так, нічого в мене в інвентарі немає.
Ти хто такі?
Це хто? Фух.
То мародери, алло!
Да, реально. Погоди. Ой-ой-ой, ой, ой! Ой. Капець, так. Тихо. Скільки їх тут?
То ми зламаємо машину часу, то все. Ми більше не зможемо вернутися.
Погоди, але ж ми не телепортируємося так просто, понимаешь?
Давай быстро відкриємо, вийдемо.
Нам надо.
Три, два, один.
Не, я не хочу. Ладно, давай, раз, два, три. Виходим, виходим. Йоханий бабай. А, давай йдемо, тікаємо, не знаю, в ліс кудись пішли. Потім обратно зайдемо. Двері хоча б закрий. Фух. Все вроде. А, вони біжать. Ти що? Давай, заходь обратно, короче. Давай заходимо обратно в машинку. Фух. Ай, блін. Тебе ранили? Капець, що це? Майнкрафтом.
Ти не скажу, то це що?
Все, телепортируемся. Це що було?
Що происходит?
Це що було? Де ми? Костян, де ми? Виходимо.
Знаю.
Фух. Так, це деревня. Це який рік? Ти не знаєш? А, це той самий рік, тільки ну, за 2 місяці після нападіння.
А що з тобою? Що з тобою?
В смысле, а що? А! А чого я такий мелкий? А ти що такий мелкий? Погоди. Це наше детство, походу. А чого ми тоді не були мелкими, коли розбойники нападали? Це був той самий рік. 98-й. Вроде бы, да?
Може, це табак?
Може, баг якийсь. Наверно, що да. Це, я так поняв, за 2 місяці до. Точніше, через 2 місяці після нападіння.
Подожди, якщо я зараз кажу одну букву, то значить я реально малий. Саша.
Сася? Да, це реально мелкий.
Я понял, я понял.
Тільки нам зараз має бути, по ідеї, 0 років, ну, типу, десь там пару місяців нам має бути. А не, ну, 2 роки, чи скільки нам там, 5 років. Дивися, валяється щось. Так, це. Ладно. Привіт!
Малий, а що ходите тут?
Привіт, дітки, привіт! Ага, так. Вони считаються з дітками, а це що таке тут? Ями якісь. Землетрус був.
Котик, котик.
Дивися. Тут, походу, було раніше здання, але його розрушили. Це здання все не встигли відремонтувати, напевно. Капець, який в мене голос.
Да.
Я не знаю, я хіба я таким в дитинстві говорив таким голосом поганим? Я не можу повірити, що я в дитинстві таким.
Подожди, а где котик? Где котик?
Я десь таким голосом говорив поганим. Ще не знаю, нормальним може. Диви, тут повністю здання знесли.
Синя штучка. Ой, це синя штучка.
Короче, я так, блин, не хочу, давай лучше телепортируемся вперед, попробуємо. Я надеюсь, у нас получится.
Синя штучка, прости меня.
А, ну це з нас з машини времени, я так понял.
А, ну да.
Так, Так, давай заходимо, я хочу зараз телепортуватися назад. Все, давай. Заходь. Все. Давай, зупиняйся. Ух. Ну його в баню, ці телепортації твої. Фу, що, виходимо? Тобі там нічого немає.
Що з мене за одежда? Фу. А чого в мене одежда сіна?
А! Боже, хто я? А! А! Це що таке валяється?
Фу, а чого в мене одежда сіна?
Я не знаю. А! Боже, що я такий страшний, а? Капець. Фух. Що з стінами?
Блін, води захотілося. Ну, единственный источник, я зараз буду поп'ю водички, не знаю, що вона вкусна.
Да. Так, ладно. Боже, а за який це взагалі рік? Нікого немає. Тож я кажу, що це якийсь давненький рік.
А водичка то, що надо. Попробуй тоже.
Диви, у нас захід сонця.
Попробуй водички.
Зараз там тепло. Хорошо, водичка, тут щось валяється, ну це мусор всякий. А ну. Да. Да, вкусно, тільки я промок. Ладно, не важно, диви, що літає, свірське, прикольно. Так, хорошо. Давай лучше назад підемо. Я Деревня заброшена, бачу, нічого інтересного немає.
Може, це хоч щось дасть.
Пішли, короче, назад. Мені кажется. Давай. Все. Все. А що, дверей нема? А где ми? А, що це за комната така?
А подушки?
Так, а де ми? Що це за комната, ти не знаєш?
Не знаю.
Так, ладно. Стекло зверху якесь. Так, ладно, друзі, я нічого не розумію, давай. Це, ну, наступну серію, що ли, продовжимо, у мене вже камера сідає. Всім пока.